Зі згорілою репутацією нового не зшиєш, Денисе, той що Шмигалю. 90% самі йдуть, каже міністр, ніби ми живемо в всесвіті рожева хмара і веселка над ТЦК. Але на вулицях чомусь більше видно не мобілізованих добровольців, а ТЦКшників у стилі GTA San Andreas, які ловлять студентів, ВПО, айтішників і будь-кого, у кого є пульс. Не хапають і не тягнуть. Це вже новий жанр фантастики. Цікаво, Шмигаль це говорить з Ужгорода чи з Кабміну з вікнами на паркан? А ще глибока думка про податки, мовляв, заплатіть більше, і ми піднімемо зарплати військовим. Ви щас серйозно? Так пиздіть менше і підніміть зарплати військовим. І найсмішніше, ЗМІ винні, бо акцентують увагу. Звісно ж, бо проблема не в тому, що мобілізація – це офенбулінг з кийком, а в тому, що журналісти зняли відео, як возять людей у багажнику. Може, досить пудрити мозок, бо цей спіч виглядає як насправді в нас не дно, це ви просто неправильно стоїте. Словом, добровільність за версією Шмигаля – це коли ти або сам прийшов, або тебе принесли, але якщо торкався ногами до асфальту, отже, добровільно.